Навіщо квакають жаби? Дай почути мені голосок твій, бо голос твій милий. Пісня над піснями два чотирнадцять.
У парку, де гуляв Женя, було багато ставків, у яких голосно квакали жаби. Хлопчик став голосом зображати квакання. Як у тебе добре виходить, похвалила мама сина.
А навіщо жаби квакають?
Раптом спитав Женя. У ставку звучить чоловічий жаб'ячий хор, почала пояснювати мама. Це намагаються жаби-самці, кожен намагається показати красу свого голосу.
Як цікаво.
Захоплено вимовив Женя. Он та жаба співає, у мене найгучніший голос, сказала мама і вказала на велику жабу, що широко роздмухує щоки.
Дивись, мамо, а ця жаба, мабуть, е, квакає, мій голос дуже гарний.
Помітив хлопчик. Ах ти фантазер, усміхнулася мама і обняла синочка.
Я теж хочу мати сильний голос.
Промовив Женя. А навіщо тобі сильний голос, синку?
Я хочу співати у церкві.
Відповів хлопчик.
Запиши мене до дитячого хору.
Чудове бажання! Бог обов'язково зробить твій голос гарним, сказала мама.
Важливе, розвивай свій голос, щоб славити Бога.